Коли на аватарку ви ставите фото своє зі своїм чоловіком або весільне фото, ем, запитайте себе, наскільки ви відчуваєте ну, от, свою цінність і те, що ви маєте право на любов. Ви знаєте, що ви заслуговуєте любов, ви знаєте, що ви цього достойні. Чи у вас є переконання, що якби, ну, це треба заслужити, треба відповідати цьому, що, в принципі, не зовсім то велику цінність ви й несете. Тому що от чоловік збоку, це, знаєте, як аргумент, що дивіться, мене люблять, значить, таке дійсно я класна. І тоді в, в таких людей е, є ем, така залежність від думки інших і потреба в схваленні зовнішньому. Тобто там багато є сумнівів в собі, багато є невпевненості і орієнтація на авторитет. От хтось сказав, тоді я цьому повірю. З вами була я, Ярина Коноварт, психолог для жінок, які хочуть змін.